Тим часом, де сховатися від ворожих обстрілів? Навіть на четвертий рік війни це питання актуальне. Під час масованих ворожих атак українці стали частіше користуватися укриттями, спускатися в метро, а також підземні паркінги. А от наскільки такі стоянки для авто дійсно можуть убезпечити від ворожих атак, розбиралася Олена Логінова.
Переповнені станції метро під час ворожих атак. Люди ховаються від обстрілів хто де може – в бомбосховищах, звичайних укриттях, хтось залишається в квартирах і багато українців спускаються в підземні паркінги.
Паркінгом користуються всі – і з дому, і приїжджі люди. Хто проситься, паркінги – це все ж таки безпечніше, ніж квартира. Бо ось взрив був, у нас вікна, все полетіло всередину. І доволі далеко скло полетіло.
Саме підземні паркінги – одне з найпопулярніших місць, де можна сховатися під час масованих ворожих атак. Сергій мешкає в одному з житлових комплексів Києва. Чоловік розповідає, разом із дружиною і трьома маленькими дітьми завжди спускаються на стоянку, бо йти до метро далеко. Сергій каже, під час останньої атаки на Київ їхній паркінг був переповнений.
Паркінгом, ну, користуємось, звісно. Ну, в машині з, з дітьми п'ятером. Потім спина болить, все болить. І інші бачу, що вже і е, спальні мішки попри-, поприносили, і надувні матраси, ну, тобто хто, хто як може.
І при цьому Сергій не вважає паркінг цілком безпечним місцем, але іншого варіанту не бачить.
Ну, перший поверх зовсім небезпечний, другий можливо. Ну, але якщо тут щось при-, прилете ракета, проб'є, то в паркінг буде як мишоловка. Всі закриті і вибухне, і діватися нікуди.
Та чи справді такі споруди можна вважати укриттями, наскільки вони надійні та безпечні? Це відео відзняте під час останньої масованої атаки на Київ.
А, ну прямо в наш дом.
Люди залишились живі, бо якраз перебували в паркінгу, коли поряд із будинком впав і вибухнув шахед, тож фактично врятувалися. Як пояснюють у ка ем де а, паркінги згідно з Кодексом цивільного захисту належать до фонду захисних споруд, втім, як найпростіші укриття. Зараз в Києві нараховують чотириста шістдесят одну підземну стоянку, більшість з яких офіційно пройшли перевірку і нанесені на мапу укриттів.
Паркінги відносяться до об'єктів подвійного використання точно так же, як і підземні переходи, як і підземні заглиблені станції метрополітену. Тому так, дійсно, підземні паркінги є складовою частиною фонду захисних споруд.
Такі приміщення мають відповідати всім вимогам з оснащення та безпеки. Ми спускаємось в один із таких показових паркінгів разом із спеціалістом Де Ес Ен Ес Віктором Вітовецьким. Підземна стоянка належить одному з новозбудованих бізнес-центрів столиці, який власники добровільно погодились обладнати під укриття. Тут може перебувати до півтисячі людей під час атак. Віктор показує, як має бути обладнаний об'єкт, що використовується як захисний.
Ми бачимо о, велику кількість систем безпеки. Зокрема, це ми бачимо система пожежогасіння, це система автоматичного пожежогасіння. Оці червоні Проводи з спринклерами на е, певних проміжках. Це якраз є система автоматичного пожежогасіння, яке вмикається у випадку пожежі. Е, Крім того, маємо вогнегасники, це для локалізації невеличких очагів загоряння, якщо вони будуть. Також прошу звернути увагу на пожежний кран. Це можливість навіть подати струмінь води до можливої пожежі, яка тут може виникнути.
Крім того, в паркінгу є місця для сидіння людей, запаси води, санвузли, вентиляція. Наскільки він може людей убезпечити і від якого виду повітряних атак, власне кажучи, як ця конструкція, наскільки вона безпечна?
Заглиблений об'єкт має набагато більше захисту від засобів ураження, засобів повітряного нападу, ракет, дронів, ніж об'єкт, який знаходиться на поверхні. Однак ми можемо з вами вже побачити, що конструкції цього паркінгу є залізобетонні монолітні. Це достатньо високий ступінь захисту, оскільки це цільний бетон без пустот, який підсилений арматурою і, відповідно, має високий рівень захисту.
Тобто від шахедів він забезпечить точно?
Для того, щоб розставити всі крапки над «і», я хотів би пояснити. Мова йде про зниження ризиків. Ми, на жаль, не маємо достатньої кількості в державі укриттів, які мали класифікацію сховища або протирадіаційного укриття.
Додаткову небезпеку в паркінгу можуть становити самі комунікації і автівки, які здатні спалахнути в разі ураження.
Наявність як транспортних засобів, так і запасів легкозаймистих рідин, там, бензину чи інших рідин, які можуть також становити небезпеку для людей. Все це аналізується комісією, які обстежують паркінги.
І хоча, за словами експертів, паркінги можуть слугувати укриттям, потрапити в них вдається далеко не всім охочим. Часто українці скаржаться на те, що їх у такі місця не пускають, навіть під час тривог і обстрілів. Особливо це стосується людей, як то кажуть, з вулиці, які не мешкають у житлових комплексах з підземними стоянками. Міській владі пояснюють, паркінги за законом – приватна власність. І щоб зробити з них офіційне укриття, потрібна згода власника. Це балансоутримувач, наприклад, О С Б Б, яке відповідає за експлуатацію споруди.
Згідно чинного законодавства, на сьогоднішній день ми не можемо за моєю, наприклад, вказівкою будь-який паркінг взяти і включити до фонду захисних споруд. Якщо власник цього паркінгу або балансоутримувач бажає використовувати цей паркінг для захисту населення, він подає заявку в районну адміністрацію. Далі приходить комісія, яка перевіряє технічний стан, відповідність.
Якщо ж паркінг не внесено до фонду захисних споруд, власник може не допустити туди людей під час атак. Втім, у випадку, коли стоянка зазначена на мапі укриттів, відмовити в захисті тут ніхто права не має. Якщо ж таке сталося, експерти наголошують, слід негайно повідомити про випадок службу сто два, щоб на місце виїхали правоохоронці. З'ясувати, чи є конкретний паркінг на цій мапі, можна на порталі «Дія» або ж на офіційній сторінці мерії.
Олена Логінова, Євген Камінський, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.